Мрієте про авто з Європи? Розкриваємо секрети мінімального бюджету. Немає мільйонів? Не біда. Ми розкажемо, яку мінімальну суму грошей потрібно для купівлі, пригону та розмитнення авто з Європи. Подорож у світ вживаних авто. Шукаємо найвигідніші пропозиції, орієнтуємось на ціну п'ятсот євро. Шукаємо авто з тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого по двохтисячний роки на ходу з дійсним техоглядом. Бензиновий двигун тисячі кубів – це найменше, що нам вдалося знайти на сайтах. Це зекономить на акцизі. Витрати в Є С. Завірити купчу в нотаріуса коштує від двадцяти до п'ятдесяти євро. Оформлення транзитів обійдеться від п'ятдесяти до трьохсот євро. SAD, експортна декларація, обійдеться у двадцять-п'ятдесят євро. Страховка коштує від двадцяти до сорока євро, якщо не отримаєте її з транзитами. Дорога в Україну від ста до трьохсот євро, залежить, з якої країни їхати. Запас на всякий випадок – двісті-п'ятсот євро, якщо пощастить, то не використаєте його. Витрати в Україні, митні платежі, сертифікація авто, брокерські послуги, податки, експерт, техпаспорт, номера, реєстрація. Все це вам обійдеться ще в тисяча шістсот п'ятдесят п'ять євро для даного авто. Підсумовуємо. Мінімальна вартість – дві тисячі триста шістдесят п'ять євро за вдалих обставин. Максимальна вартість – три тисячі триста сімдесят п'ять євро з урахуванням непередбачених витрат. Чи вигідно це? Рішення за вами. Ми готові допомогти вам пройти всі етапи пригону швидко, без клопотів. Більше корисної інформації про розмитнення авто пишемо в Телеграмі. Переходьте за посиланням в шапці профілю. Ставте клас цьому відео, коментуйте та підписуйтесь на нас.